Сиров'ялина ковбаса в домашніх умовах готується дуже легко, а виходить дуже ніжною і смачною. Саме тяжке – це чекати, коли можна буде скуштувати. Взяла нежирну свинину, а саме лопатку, і ріжу на невеликі шматочки, десь по 1,5 см. Трохи нарізаю сало на такі ж самі шматочки. Тепер все зважую, щоб вирахувати пропорції. Далі відміряю потрібну кількість повареної солі і нітритної. Потрібний рецепт в описі під відео. Сіль додаю до м'яса і дуже добре перемішую, щоб вона розподілилась равномірно. Перекладаю в лоток і на 3 доби прибираю в холодильник. Ось такий вигляд має м'ясо через вказаний час. Тепер пропускаю через м'ясорубку, бажано на крупній сітці. Із спецій беру гранульований часник, чорний мелений перець та копчену паприку. Змішую між собою і додаю до фаршу. Вливаю холодну воду і вимішую фарш хвилин 10 до в'язкості. Бачите, ось так повинно тягнутись. Насадку змащую олією, надягаю кишку і починаю саме важкий для мене процес – це заповнення. Ось така ковбаса в мене вийшла. Далі проколюю голкою, щоб вийшло повітря. Краї не зав'язую. Все, виклала в сушку, вона в мене ось така. Сохнути буде на подвір'ї 7-10 днів. Залежить від погоди. Вуаля, неймовірна ковбаса готова.